Друзі мої, вітання всім. Це я, Сергій. Друзі, замінив амортизатори в мурав'ю. Почав перевіряти задню підвіску, як там порядок, не порядок, і побачив, що маятники задні у мурав'ю мають люфт нехороший. Розібрав, покажу як. Значить так, стоять отакі там втулки. Отакі гумові втулки. Зношені, витерті. Вже болт на 12, цей, бачите, літає туди-сюди. Стан цього ще не тріснутий, але вже зовсім витертий. Ось одна сторона вужча, друга товща, так. Ось інший. Бачите, репнув, протерся, теж треба замінювати. Так ось, друзі, перше моє запитання. Хто знає, де можна придбати, з якої техніки, де ви зустрічали, що можуть бути стояти отакі гумові втулки? Розміри такі. Значить, довжина, ну, довжину можна і обрізати, якщо довші, 35 мм. Товщина наружня цієї втулки у нас іде 19,7, ну майже 20, так? От. Всередині для болта повинно бути 12. Ще є отакий з краєчку буртик, така шапочка. От, вона теж у нас іде приблизно, ну, 8-7 міліметрів, так, друзі? Ну і по наружньому тут у нас ця шапочка іде, по наружньому розміру йде вона у нас 27 міліметрів. Об'їздив я, обходив весь авторинок був, по всіх точках, які є, нема таких. І кажуть, не знають, де можуть бути такі втулки. Таких розмірів немає. В інтернеті дивився, телефонував на сайти, де запчастини, на Муравей і на іншу техніку. Теж кажуть, таких не знаємо, не зустрічали. То що робить? Приходиться робити самому отакі втулки. Зараз спочатку покажу на мурав'ю, де ці маятники і де ці втулки стояли. Значить, зараз поліземо туди в яму. Я Підставив під кузов ось підпорочку для того, щоб колесо у нас не стояло на землі, а було отак підняте. Залазимо в оглядову яму. Ну, ось ми знизу під мурав'єм. З правої сторони я вже поставив, замінив, потім покажу. А ось тут, перед тим, як комплектувати це все, хотів показати, де ці маятники. Значить, ось він. Бачите? Ось цей маятник. Одна втулка і ось інша. Тут стоять дві втулки. Так ось, мобілка з голови спадає. Ага. Ось ці гумові втулки стояли в оцих корпусах, чи як ми назвемо їх, так? Отак вони стояли сюди, от, вставлялись. І потім оці ушка піднімався маятник, значить, ну тут болти на 12 були. Як я думав, буде складніше, але вийшло ні. Повідкручував, зняв шплінти, повідкручував гайки, повитягував болти, і так як колесо у нас, бачите, ось висить, от, то я потягнув вниз, потягнув вниз, і цей маятник вийшов сюди. Так само і заправляти буду, коли повставляю сюди втулки, то отак. І він піде. То не треба було відкручувати нічого, не пружини, не амортизатори. Просто коли ми опускаємо вниз цей маятник, то з редуктора трошки виходить ну, наші оці балансіри виходять з редуктора, з валу трошки, і маятник опускається вниз. Ну, така система. Тепер покажу, перед тим, як я буду збирати, що я зробив саморобне, щоб замінити ці втулки. Ну, походивши по базару, не знайшовши таких втулок, я вирішив підібрати якийсь матеріал. Ну, так. Вирішив знайти шланг, який міг би бути такого діаметру. Ну, ось в одному місці я <clears throat> купив отакий гідравлічний шланг. З якоїсь техніки я не знаю. Мабуть, чи спецтехніки, чи де такі стоять. От, значить, діаметр наружній такий самий 20 міліметрів. Я вдома розрізав, ну, мені і казав продавець, що тут всередині 10, а мені треба 12. От, то я вдома розрізав його так болгаркою і <laughs> Хотів сверлом розсверлити на 12 отвір. Але чесно скажу, що у мене не вийшло. Розсверлити сверло йде, а потім туди як залізе, потім не витягнеш. Мабуть, спеціально треба сверло. От. Ну, це перше, що я купив на базарі. Потім я далі ходив і знайшов, ось, друзі, пів метра шланга купив. Це гідравлічний шланг. Не знаю теж, де він використовується, в яких автомобілях, але наружній діаметр теж такий, як мені треба, 20 мм, ну 19,7. А всередині тут 12. О, то бачите, якраз цей болт на 12. О, гарно в нього заходить. Так тугенько. О, бачите? Так що цей діаметр якраз мені підходить. Відрізав я від цього шланга, значить, два шматочки. Ось я покажу. Ось перший шматочок. Так, трубочка. От, бачите, по висоті такий самий болгаркою відрізав, потім на точилі підточив. От такий точно самий по висоті. Потім тут же є у нас оцей буртик, шапочка, це так. Вона потрібна, бо там на мурав'ю вуха ширші, а сам корпус оцієї втулки вужчий. Виходить, що оці 7 мм повинні бути. Ну, така система для того, щоб легше, мабуть, було вставляти. Чи, ну, так зроблено з заводу. Значить, тут так само повинно бути. Тут. Думав, думав, знайшов ось отакий в мене труба. Це матеріал який? Мабуть, капролон, чи ще по-іншому називають його, там поліуретановий якийсь там матеріал. Точно не скажу. От. Але це не пластмаса, а капролон, він не так, як пластмаса, стирається. Це міцний матеріал. То я з цієї трубочки зробив отакі кільця. Ось. Бачите? От. Вони приблизно по 5-6 міліметрів. От. І одягнув от так на цю гумову трубочку. Ось уже готова деталь. Бачите, ось одягнуте. Отак. А тут одягнув. Це я показую, щоб ви бачили. І ось виходить, що в нас вже схожі деталі. От, схожі деталі.
Ну, оце я таке придумав. От. Тугенько залазить це все діло сюди, особливо тут, то я при зборці ну, можу намастити болта і тут цю втулку саморобну, можна рідким там милом чи звичайним милом. Ну, але в мене ось є вазелінове масло. Вазелінове масло. Це я в аптеці купив. Воно таке слизеньке, гарненьке. О, то, що я робив, значить, мащу і болт отут, от, потім отут змазую і потім вставляю вже в обойму маятника. Піднімаю, потім вже болта вставляю і фіксую. Ну, оце я хотів показати, що як я зробив саморобні оці втулки, бо таких знайти я не зумів. І ще раз, хто на початку відео не чув, прошу, друзі, якщо знаєте, де такі можна знайти, схожі, на якій техніці, може на тракторах, може на мотоблоках, може десь такі є. 35, 20 мм, 12, ну і тут 27. Отакі розміри в міліметрах. Ну, а поки я ставлю свої саморобні. Якщо, може, хтось такі бачив, будь ласка, напишіть, бо я б купив би, потім би знав би, де їх шукати. Ну, а зараз що? Мащу вазеліном, складую і збираю маятники. Ставлю все так, як було. Ну, ось, друзі, нарешті я закінчив ремонт. Все, маятник закріпив, шатав, туди-сюди, тягав, люфта немає. Хе-хе. Не знаю, чи надовго, але от. Так що от так, все зробив, зашплінтував, поставив нові шплінти тут, от. Потім ось, де там воно? Ось тут, бачите, о. Вже все склав. О, так що самому важко направлять. Добре, що я очима не дивлюсь, то руки засунув сюди, понамацував, повстромляв. Але якби хтось допомагав, ну мені, слава Богу, поміг сьогодні вазелін. <laughs> За допомогою. От. Пам'ятаєте, друзі, анекдот про грузина, як він казав: ну, звісно, можна і з вазеліном. Вазелін, заходи. <laughs> От. Тепер так, поки ми тут, ось редуктор, тут вали виходять, оці балансіри. Значить, оці пильники ось стоїть. Бачите? Їх теж ніде вони не продаються. Це такий гумовий пильник одягається сюди на балансір, а в ньому там вирізані такі зубчики для кожного шліца на валу. То таких пильників ніде ми не купимо. То це вже мої саморобні. Може, в кого хто буде про муравей дивитися, то як я їх робив. Ну, підбираємо по діаметру оцьому, так, пильник. Значить, які пильники? В мене їх зараз нема, але були, зараз тут у мене, були в мене там від якогось автомобіля. Я, наприклад, показую. Ну, це ножка з бильця ліжка, це не важливо. От. Тут вирізаємо отвір по валу, а потім просічкою ну, обмальовуємо кожен шліц і просічкою пробиваємо. Тик-тик-тик-тик-тик, щоб були такі зубчики в цьому пильнику. І потім його одягаємо вже сюди. Куди? А, сюди, о. Отак, потім вже його одягаємо. І все, і працює пильник, бо не можна, щоб туди на шліци попадало багато піску, бо вал стирається і цей балансір стирається, то пильники треба робити вже самому, підбирати якісь гумові такі пильнички і робити. От так. Все, друзі, я закінчив ремонт маятника мурав'я, так що буду вдячний, якщо ви мені напишете, які ви використовуєте втулки, деталі, де берете, чи самі робите. Я теж не все вмію і не все знаю, але намагаюся щось якось зробити. Коли виходить, коли ні. А зараз що скажу? Дякую за перегляд. Буду вдячний за вподобайку. Хто не підписаний, прошу на мій канал. Будемо ділитися своїми саморобками, переробками. Бажаю вам міцного здоров'я, друзі, всім, мирного неба і до нових зустрічей, до побачення.